Неймовірний бій луганських прикордонників і ексклюзивні подробиці від його безпосередніх учасників.
Він зі мною цей час говорив, коли йому попало, попала куля в руку.
Які рішення допомогли врятувати побратимів із пекла.
От вони виходять, бачите?
Унікальне та вражаюче відео з самої передової.
Машинально сразу зрозумів, що я вже учасник бою. І, відповідно, зброя та, що в руках, я почав одразу стріляти.
Наш детальний розбір одного з боїв за Бахмут.
А воно не прекращається, треба було.
Понівечена, але досі заводиться. Днями ця машина вивезла з Бахмуту справжніх героїв – військовослужбовців Луганського прикордонного загону, які виконують бойові завдання на Сході. І один з таких бойових епізодів потрапив на відео. Серед тих, хто в кадрі, Валерій на псевдофін. До мобілізації працював фінансовим директором, а зараз оператор Пе Зе Ер Ка переносного зенитно-ракетного комплексу.
Я сам луганчанин, і я в чотирнадцятому році вимушений переселенець, приїхав до Сєвєродонецька, до сто кілометрів Луганщина. Там просто дружина у мене родом звідти. І ми якось там би і залишились, да? Вісім років налагоджували знову життя, от, і вже повномасштабне вторгнення зустрів в Сєвєродонецьку. Я там був в місцевій самообороні.
дев'ятого квітня Валерій вперше взяв участь у близькому стрілковому бою. Поруч з ним був його товариш Василь, він з нагрудною камерою. За певну зовнішню схожість з верховним головнокомандувачем у підрозділі Василя назвали Зеля. Командував групою «Атлас», досвідчений воїн і командир. Це історія неймовірного бою, порятунку побратимів від, здавалось би, неминучої загибелі і смертельної небезпеки для самих рятівників.
Тобі каже, скільки людей,
З Атласом, Зелею і Фіном я зустрівся на другий день після того, як вони вийшли з Бахмуту на відпочинок.
працювати лініями і днем, ви вивезли діалог.
Для того, аби разом з ними ще раз подивитися кадри цього бою і розібрати його ключові моменти.
Ти відчуваєш, ближній бой восприймав всі, всі границі.
Ці події відбулися дев'ятого квітня. На одній з позицій у приватному секторі Бахмуту під щільним вогнем вагнерівців опинилася група з трьох бійців на чолі з заступником Атласа.
Він зі мною цей час говорив, коли йому попало, попала куля в руку, скажімо так. Я чув, що він, і я трьохсотий, так сказав. Ну, голос у нього був рівний, голос був уверений, тобто я розумів, що він не в паніці, він веде бій, вони відстрілюються, тобто все нормально. Тобто я відчував ситуацію, чувствував. Но коли він вже був поранений, я, я зрозумів, що вони, вони вже троє ранені, і це треба щось зробити.
На командно-спостережному пункті Атлас розуміє, кожна хвилина зволікання може коштувати дуже дорого.
Він дві години вів бій. Вів бій, перша була інформація, один був трьохсотий поранений, потім другий, потім був поранений вже старший лейтенант Клімов сам.
І було прийнято рішення йти їм на допомогу, тому що люди вийти не могли. Я розумів, що закінчується Б К. І дав команду двоїм своїм цим хлопцям, що були зі мною. Ми швидко зібралися, взяли гранатомет, сіли на машину від нашого К С П до місця подій, до, скажімо, до лінії зіткнення і лінії бойових дій. Там всього десь метрів дев'ятсот до кілометра.
Будинок, де тримав оборону заступник Атласа, перебував під щільним вогнем штурмових загонів Вагнера. На цій схемі це добре видно. Позиція лейтенанта Клімова обстрілюється майже впритул з боку гаражів. Ліворуч дорога, яка також під вогневим контролем росіян. А з правого боку примітний будинок, пофарбований в зелений колір. І там також засіли вороги. Єдиний шлях до лейтенанта Клімова через розтрощені будівлі позаду його позиції. Серед бійців цю дорогу знає лише командир «Атлас».
Ми зараз заходимо.
По подвір'ям проходимо.
Ну, от по, по цій дорозі проводилася зміна, тому що
Тобто це знайома, да, для вас дорога?
да, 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 по цій дорозі проводиться зміна.
Єдине рішення, яке давало шанс на порятунок – подавити вогнем позицію в зеленому будинку.
Я це місце дуже хорошо знав, тому що там тут теж безпосередньо там знаходився. Тобто, ну, я знав, куди я йду, я знав, де це розміщення. Я розумів з його доповіді, що з цієї хати, з цієї хати, з правої сторони, веде, є, є противник в будинку, він по ньому веде вогонь, і це одна, ну, це направління, де Клімов з, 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 може вийти, тому що по ліву сторону дорога, вона була, була, я вже пояснював, під обстрілом, і там вийти було неможливо. З тильної сторони в хаті будинку не було вікін, вони звідси вийти не могли. Тобто було прийнято рішення вести вогонь, знищити цього противника, який знаходиться в цьому, в цьому хаті, щоб дати йому цю хвилину, цю хвилину дві часу, чи навіть подавити їх вогнем.
З собою у бійців лише автомати і один ручний протитанковий гранатомет ер пе ге сім.
В цей момент я Р П Г їх подавив вогнем, вони перестали стріляти. Ну, тому що один, один постріл попав в кришу, другий відлетів в окно. Тобто якась стрільба прекратилася в цей, в цей момент. І зараз було прийнято рішення давити просто вогнем, ну, щоб вони не, не, не оговталися, да, не оговталися вогнем.
Не, не оговталися, так. Да.
І ми, значить, дивіться, я зараз стріляю, і ми міняємо позицію, тому що магазин дуже швидко вилітає. Боєприпасів у нас не було багато, ну, по чотири-п'ять магазинів треба було давити вогнем. Зараз ми з, з, з цього місця ми ведемо вогонь по цій хаті.
У цій групі лише командир мав великий бойовий досвід. Для фіна це взагалі був перший стрілецький бій.
Злагоджено працювали, один подає, я засуваю.
Да, причому це вперше було, але ну, якось таке враження, що ми заздалегідь домовилися, що робити. Ну, як би, ну, так воно було.
Тобто у вас не якась там незлагоджена група?
Ні, ми з одної застави, да, але ми, ну, ми взагалі були з Василем е, в розрахунку П З Р К, от, а потім нас залучили допомогти. Тобто ми до цього ну, не приймали там безпосередньо в тих позиціях участь, а потім взяли і якось так злагоджено вийшло, що ну, нам не треба було багато чого пояснювати. Просто друже майор сказала, що треба рятувати хлопців, ми піднялись за хвилину-дві, ми вже виїхали.
Але при собі бійці мали лише чотири постріли для ер пе ге. Інші випали з автівки, коли прикордонники поспішали швидше дістатися до побратимів.
Стріляє один, другий, третій, каже, давай ще, говорю, нема вже. Як нема? Говорю, то так нема. Говорю, так де ви загубили? Тож почалась перепалка.
От, ну, а що робити? Я вже кажу, що я може побігу там, подивлюся, може на дорозі де загубився. Там, Валера, давай ще сюди <laughs> вперед. О, і потім вже почався стрілковий бій. От я побачив, як вони роблять. Да, ну я ж спочатку, як сказав, я ж став, ну, ну, як вам сказати, ну, машинально сразу зрозумів, що я вже учасник бою. І, відповідно, зброя, та, що в руках, я почав одразу стріляти.
Зараз, знов передивляючись відео, командир групи дивується тому, як вправно впоралися з завданням його підлеглі.
Менше БК стає, а вони прекращаються тероборони. Ти кожні два-три дня проходиш штурм, артилерійський. В стрілецькому бою в контактному такого, такого не було, тому що я з свого досвіду кажу, перший бой він не страшний, тому що ти не розумієш, що відбувається. А ти вже коли розумієш, то вже треба <laughs> воно трошки, звісно, як з парашутом пригаєш. Перший раз не страшно, а другий раз дуже розумієш, що буде, <laughs> тому страшно стає. В цій ситуації, знаєте, я вам все время казав, сам страх, відчувати страх – це не гріх. Гріх – це підвести свого товариша в цій ситуації. Це, цього треба боятися.
А Василь з подивом і лише зараз дізнався, які саме слова він використовував під час бою.
Просто я не, ну, стараюсь не зловживати там такі от всякі <laughs> слова, а воно, а так от, воно потім ти якось себе не, не так контролюєш, і воно саме виходить з тебе. Ось. Але головне, щоб робота була, щоб ми розуміли один одного. Тобто команда. Коли команда є, ми тоді сила.
Зрештою, щільність вогню створила шанс на порятунок для поранених бійців.
Виходять, бачите?
Якраз вибігли.
То вже наші, да, виходять?
Да, виходять хлопці.
Так, от заходять. Ми ще трошки зверху насипали.
Ну да, насипаємо, щоб вони, да, не вилізли. Я, мабуть, подумали, що у нас там людей десять-п'ятнадцять штурмує. <laughs> І тому трохи поховалися.
То у нас просто заряд такий перед цим не дали свій.
Ну да, дуже швидко просто спрацювали, да, сразу Р П Г, сразу стрілецька зброя. І вони подумали, що, мабуть, якась штурмова там рота зайшла.
Але на цьому небезпека для всіх учасників бою не закінчилася. Ворожі мінометники почали засипати прикордонників мінами.
Тут ми попали під мінометний обстріл, відійшли на другу вулицю.
Врятувала життя бахмутська земля.
Там на той час, після дощів, після зими, після снігу настільки ґрунт, він, ну, розмок, я не знаю, як сказати, що коли снаряди залітають, це її рятує. Вони там уламки багато залишаються там. Якщо це було, ну, ровна поверхня, там асфальт чи що, звісно, це було б набагато гірше.
Навіть якби камінюка якась.
Да, да, да. А так ми йшли б, щоб ви розуміли, у нас по літку берці заходили в землю.
Підсумки цього бою. Група Клімова врятована, зараз хлопці на лікуванні. Сама позиція не була втрачена. Згодом її знов зайняли наші оборонці. Без поранень обійшлося і в групі «Атласа». Лише командир отримав контузію від близького вибуху міни. Зайшли, зробили справу і вийшли, да?
Так, так, по факту так.
За п'ятнадцять хвилин.
Ну так.
Втрати ворога на ту мить не рахували. Для бійців «Атласа» було головне врятувати своїх побратимів, але точно знищили щонайменше трьох ворогів.
Такі думаю, та що там такого? Ну ми ж Бахмут, треба хлопців виводити, ну, допомогти якось. Ну, все, ти, ти їдеш, як нічого не бувало. <laughs> Допомагаєш, допомогли, слава Богу, все добре. Хлопці там в шпиталі від, від, відновлюються. Ну, чогось вражаючого такого. Ну, та там міни падають, то все. Ну, ти, ти звертаєш увагу.
Зараз хлопці відпочивають і готуються до наступних боїв.
Крила, тобто він вивів людей. І в цей день, мабуть, і врятував.
Залізний кінь прикордонника Валерія поїде на ремонт, а його господар залишається на сході, бо хоче ще цьогоріч визволити від окупантів рідну землю.
Так то так, це моя домівка Донбас, я сам з Луганська, я думаю, ну і добре, значить так має бути.
Майже додому доїхав.
Та майже додому, там трішки не доїхав. <laughs> Ну, трохи пізніше доїду обов'язково. Ну.
В цьому році.
Та, звісно, в цьому. Та, ну, скільки може тягнути вже? Ні, тільки в цьому році. Все, ми маємо їх вигнати. Ми їм показали, і от, до речі, зі мною от ви брали інтерв'ю переді мною Василь. Він з Чопа, з західної частини України, я саме східної. Та? І щоб не казали та пропаганда, та, схід і захід разом був і буде. У нас одна мета – звільнити нашу країну, захистити її.
Павло Васильєв, факти тижня, ictv. Єдині новини.